На антикорупційного прокурора подали дві, тобто відібрали дві кандидатури, і один з них Касько. Ви кого підтримуєте, Каська чи іншу кандидатуру?
Я не підтримую нікого. Я вважаю, що процес відбору антикорупційного прокурора має відбуватися без політичного впливу, бо інакше це не антикорупційний прокурор. Якщо політики його підтримують, якщо політики впливають на вибор конкурсної комісії, а сьогодні в мене є підстави для того, щоб це стверджувати, то це вже не антикорупційний прокурор, а це прокурор, який буде виконувати політичні замовлення тієї чи іншої політичної сили, яка його підтримала. Так як ми сьогодні маємо генерального прокурора Шокіна. Хіба це генеральний прокурор? Ні. Це виконавець злочинних наказів влади, який на замовлення порушує кримінальні справи, відкриває кримінальні справи. Ми бачили брилянтові прокурори, які на цьому заробляють, на відкритті і на закритті кримінальних справ. І тому я вважаю, що для того, щоб реально запрацювало антикорупційне бюро, антикорупційний прокурор, вони мають бути максимально незалежні від політиків. Сьогодні в мене є з цього приводу великі сумніви. Я боюся, що той десяток органів, який створений для боротьби з корупцією, насправді там більше їх створено, ніж є реальна боротьба з корупцією. Якщо є, то це як політичні переслідування. От зараз провели обшуки днями у керівника Чернігівської обласної організації Радикальної партії Олега Авер'янова, який працював заступником голови Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Мене попереджали, що, а ми його висували на голову обласної ради Чернігівської. Мене попереджали, що вони будуть його переслідувати, арештовувати навіть, якщо ми будемо брати участь у виборах. Тобто це чисто політичні замовлення, які влада маскує під начебто боротьбу з корупцією. Реальної боротьби з корупцією немає, бо реальні корупціонери сидять отут, а більшість із них у залі Верховної Ради. Колись президент Порошенко казав е, колишньому генпрокурору е, цьому, як його, Яремі, що хочеш бути успішним прокурором, посади трьох друзів. Так поки що я не бачу, що посадили трьох друзів Порошенка. Можливо, він не знає своїх друзів, то я йому скажу, їх знає вся країна. Це Ігор Кононенко, це е, Пасенюк, це Григоришин, це Третьяков, це Загорій, це Ворушилін, це Гонтарєва, це Демчишин. І я таких друзів президента можу навести дуже багато. І все це друзі, які займаються корупцією. А нам розказують про боротьбу з корупцією, десь там бабу чи діда в селі зловили із мішком картоплі чи дерті, винесли із складу. Кажуть, що це найбільший корупціонер в Україні. Це знущання над здоровим глуздом і над українським суспільством.
Власне, в зараз в блоку Петра Порошенка створюють антикорупційну платформу, п'ятнадцять народних депутатів. Ви чули про це? Як вам взагалі така ініціатива? Чи, ну, матиме вона успіх? Вони спочатку, ну, вони нам вже заявили, що спочатку будуть боротися з корупцією всередині фракції, а потім, можливо, перейдуть і на весь парламент.
Я підтримую будь-які ініціативи наших колег, спрямовані на реальну боротьбу з корупцією. Адже сьогодні все суспільство бачить, що ми є учасниками, свідками вистави, де нам імітують реформи, імітують боротьбу з корупцією, а насправді нічого не змінилося, а стало навіть гірше.
Бо ніколи люди не жили так погано, як живуть сьогодні. І тому позиція радикальної партії, яка є сьогодні в опозиції до влади, до того соціально-економічного, політичного курсу, який вона проводить, наша позиція однозначна. Ми вимагаємо переформатування уряду, ми вимагаємо зміни, радикальної зміни тієї моделі економічного розвитку, яку проводить нинішній президент, уряд і парламентська більшість. Адже це дорога до дефолту, це дорога, це життя в борг, яке в підсумку не дасть жодного позитивного результату. А наші діти і онуки будуть розраховуватися за ті десятки мільярдів доларів боргів, які сьогодні набирають, і ледь не зірку героя їм треба вішати за те, що вони понабирали боргів, як сучка блох. А мене насправді цікавлять не скільки вони боргів взяли, а як вони їх використали і скільки робочих місць створили. Оце ключове завдання, яке має виконувати боргові запозичення, а не проїдання, не латання бюджетних дірок.
Пане Олеже, сьогодні в порядку денному першим стоїть е, законопроект щодо стимулювання створення діяльності е, сімейних фермерських господарств. Е, Що можете сказати з цього приводу?
Можу з цього приводу сказати, що ставку на сільгоспвиробництво треба робити не на латифундистів, для яких найважливіше це зібрати врожай. Їх не цікавить ні соціальна сфера, ні розвиток села, ні чи є там робочі місця. А ставку робити треба на малих сільськогосподарських виробників, тобто фермерів, максимально сприятливі умови. Не землю продавати, як сьогодні нам пропонують, бо землю один раз продав і все. Треба продукцію з цієї землі продавати, а на землі господарювати лише на умовах оренди. І тому ми підтримуємо обома руками, і це максимальне здешевлення кредитів для фермерських господарств, і доступні паливно-мастильні матеріали, і збереження пільг.
Отже, у Верховній Раді розпочинаються брифінги народних обранців.